Затриманого лідера укропу Геннадія Корбана чекає суд у Чернігові. Таку інформацію оприлюднили українські політики. Звістку підхопили ЗМІ. Відразу ж місцеві активісти партії українських патріотів почали штурмувати ес бе у, прокуратуру та суди. Була новина про те, що Корбана з Дніпропетровська привезли до Чернігова гелікоптером. Однак представники правоохоронних відомств міста не підтвердили інформацію про перебування лідера укропу. Натомість партійці заявили, що мають документи, які підтверджують цю інформацію.
На підставі постанови Новозаводського районного суду міста Чернігова, який виніс суддя Подоляка, за поданням слідчого прокуратури Чернігівської області Кожедуба щодо взяття під варту і проведення досудових дій відносно Геннадія Корбана. Як нам стало відомо з постанови, копію постанови, то причиною такого затримання став факт, на думку слідчих органів правоохоронних, обмеження волі пана Величка в місту Дніпропетровську в травні цього року.
Згодом помічниця Геннадія Корбана заявила, що її шеф наразі у Києві у слідчому управлінні. Попри це, активісти партії у Чернігові залишилися чергувати біля Новозаводського суду.
Тому ми вважаємо, що заяви Генеральної прокуратури ес бе у, які розміщені в засобах масової інформації, про те, що це не політична справа, вони є хибними і такими, що не відповідають дійсності. З нашої точки зору, це суто політичне замовлення, яке якраз спрямоване на те, щоб усунути керівника партії, яка набирає потужні сили.
Зокрема, в ес бе у підтвердили, що Корбан затриманий, але у справі щодо розкрадання благодійних внесків бійцям АТО. Він не підозрюваний, але ведуться слідчі дії.